Добрим людям добрий день! <laughs> Сьогодні будемо робити десерт. Нам треба три банана і маккава. Водичку я вже нагріла. Зараз будемо колотити маккаву. Беремо стаканчик. Так, сюди наше кохве виливаємо, висипаємо. І водичку. Наливаємо пів стаканчика, грам 100. Розчиняємо і відставляємо. Так, далі нам треба отакий блендер. Чи можна зробити без нього? Не знаю. Я <laughs> придивилась такий рецепт іменно отак. Так, ну роздіваємо наші бананчики, звісно ж. Ну, наверное, на три частини чи на чотири їх треба поділити. І сюди закинуть. Зараз буде смакота. Я надіюсь. <laughs> Дай, кума, дай, кума, хіба тобі шкода, зате тобі восени виорю города, виорю, виорю, та ще й заболочу. Дай, кума, дай, кума, коли я захочу. Так, єсть. Закриваємо, погружаємо. Нам треба трошки його прокрутити. Зовсім трошки. Чик, є таке діло. Тепер нашу каву, яка вже у нас тут розтворилася добренько, виливаємо сюди у наш бананчик. І знову ж таки прокручуємо. Але на цей раз уже до повного-повного такого вигляду пюрешки. Ого, яке красиве получається. Точно, що як смюзі. Шоколадно-бананове смюзі. Дітям сподобається 100%. Краса неймовірна. Шедевральний рецепт. Беремо стакан. Який стакан? Такий. І сюди наше смюзі. Ой, воно таке красиве вийшло, дивіться. Пахне кавою і бананом одночасно. Гарного всім настрою! Можете в коментарях написати, на що похоже.